Екіпаж F P V-дронів батальйону безпілотних авіасистем виконує чергове завдання на знищення визначеної розвідкою цілі. У складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти нині вони боронять кордони Сумщини.
F P V відпрацювала по підвалу з особовим складом ворога, ціль уражено.
Командир екіпажу з позивним «Київстар» каже, нині роботи у дронарів вистачає, працюють як вдень, так і вночі.
Кожен підвал, кожне е, ну, такі бліндажі – це укриття для нашого ворога, яке треба знищити. Тому що чим ближче вони підійдуть, у них будуть укриття, укриття, вони займуть цю позицію і нашим хлопцям буде дуже важко. Тому чи є ціль, чи немає, ми стараємося все одно вилітати, все одно щось та й знищити.
Аби залишатись боєздатними, треба постійно удосконалювати як свої навички, так і дрони камікадзе, каже військовослужбовець.
Ворог так само не стоїть, як і ми на розвитку. Зараз придумують різні боротьби з F P V, це реби, це заглушування відео, перебивання і так далі. Нам треба постійно-постійно розвиватися.
На захист країни «Київстар» став з початку повномасштабної війни. За кілька днів до того чоловік повернувся з-за кордону. Каже, було передчуття щодо вторгнення. Коли це почалося, вивіз сім'ю у більш безпечне місце і двадцять восьмого лютого пішов у центр комплектування.
Була злість, ненависть, коли побачили Бучу, Ірпінь. Це, ну, не можна було передати словами. Ми всі билися за чергу в тому <laughs> військкоматі. Ми стояли там по півдня, по дню і просилися йти, тому що переповнювала злість. Просився кудись, туди, там, де гарячіше. Все запропонували вже о, в учебці, запиталися, хто хоче в такий жорсткий напрямок. Нас там певна кількість зробила крок вперед, нам сказали, що морська піхота відновлюється. Маріуполь зразу почитав, я такий, оце буде двіж, <laughs> оце туди я хочу, давайте.
У складі мінометної батареї боєць спочатку боронив Миколаївщину, потім, каже, були Херсонський і Донецький напрямки, контрнаступ на Запорізькому та Харківщина.
Ще тільки на Луганщині не був. Я сам з Луганської області, хотілося б туди. <laughs> Хотілося б свій, свою хату відбити трошки.
Бувши півтора року на посаді мінометника, розповідає, спостерігав за роботою з безпілотниками.
Ми зазвичай стикаємося з пілотами, тому що у нас плюс-мінус одна відстань робоча була. І побачив, що війна йде зовсім інакше русло. Якщо колись були артилерія боги війни, то зараз трошки по-інакшому. Зараз більш технологічна війна вже пішла. Тому вирішив себе спробувати в чомусь новому і подав заявочку в підрозділ. Пішов на навчання, пройшов курс, тести, і потім вже відібрали на F P V, і там знову ж таки навчання, навчання, навчання.
Бойове хрещення в підрозділі F P V-дронів «Київстар» пройшов під Вовчанськом та згадує один із випадків, коли російські війська поцілили боєприпасами поряд із місцем перебування бійців.
Навіть годину запам'ятав, три сорок вісім. Ми лежали, вже мали виїжджати, через декілька годин мала приїхати зміна, і по нас два каба влупило, ну, метрів сім, двісті п'ятдесят кілограмових, так, добряче. Тому бувають і такі <laughs> моменти, що будять отакий будильник у нас.
Ви безстрашний.
Та ні, кожен боїться. Не боїться тільки дурень. Просто е, у нас е, розуміння, що ми можемо померти, але помремо ми за щось. А не так, як там можуть, ну, навіть на дворі може збити машина. А ми знаємо, що ми за якусь ціль боремося.
Російські війська, розповідає військовослужбовець, полюють як на безпілотники, так і на тих, хто ними керує.
Якщо знаходять, наприклад, нас F P V, то там починається накриватися все. Це їхнє F P V, каби просто рівняють з землею. Нас трошки по-інакшому. Ми, якщо знаходимо ціль, ми стараємося ювелірно зайти, побачити ці злякані очі <laughs> і знищити їх. Ми іменно любимо цей кайф побачити, оці очі. А вони, вони сикуни, як завжди. Вони або масою давлять, або отак от закидують чимось важким. І все.
Наприкінці жовтня в тридцять шостій бригаді сформувався батальйон безпілотних авіасистем, куди увійшли різні підрозділи, які працюють з безпілотниками. Це полегшує комунікацію і скорочує час на виконання бойових завдань, каже «Київстар».
Розумієте, просто міномет я служив тоді, коли була зовсім інакша війна.
Про те, що йому надає сил боротись, командир екіпажу F P V-дронів говорить.
Тобто не було до, то, до такої степені роз... На нашій землі не має топтатися така нечисть. <laughs> Тому мотивує сім'я, щоб могли ходити під спокійним небом. Це, це найсильніша мотивація – сім'я.
Ірина Касьяненко та Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.